Там тикне, там тикне. Де конкретний удар? Ого! Та ти шо? А! Есть! Да! Ой, хорош! 15 хвилин і відразу покльовка. Я вже влюбився в цю оснасточку. Снасть во! Є, друзі, окультурили ми місце під наші фідера. Привіт, братва! 6 годин ранку. Ми з вами виїжджаємо на затоки річки Дніпро. Розчистили тут місце, зложили наші два фідерка і будемо пробувати сьогодні піймати щось на фідера. Давненько ми на них не ловили. Посидимо, покайфуємо. Фідерки я вже зложив. Це наші два бойових комплекти, які були перевірені на сомах. Робимо заміс і надіваємо оснасточки. Ждемо сазана, ждемо карася. Поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Перший наш комплект, друзі, це більш м'якший комплект Сквадрон фідер. І до нього йде катушечка Сквадрон 5000. Нитку ми поставили 0,14 мм. Минулого разу ми і на сома цю нитку використовували. Інший наш комплект, на якого ми взяли сома на 8 кг, це Sherman Pro, і до нього катушечка Sherman Pro 5500. Нитка також йде 0,14 мм. Ось такими двома комплектами ми тут будемо рибалити. На ці два фідера, друзі, ми будемо надівати дві різні оснастки. Перша оснастка — це Карась Pro. Та сама вбивця карася на 40-грамовій головці. Профмонтаж в цьому році випустив новинку. Її вже, друзі, випробували. Вона ось в таких упаковочках, там гачки якісні на карася. Ох і комаря, друзі, це щось неймовірне. Ось так вона виглядить. Бистренько надіваємо, заряджаємо сюди прикормочку, надіваємо опарика і все досить швидко. Потім назад на мотовильце і вкидаємо. 3 секунди, друзі, оснасточка заряджена. Надіта, тепер ми заряджаємо сюди кашу, але сьогодні буде у нас каша то окремо, а іменно на вбивцю карася ми зарядимо мамалигу горох. Липне.
Досить круто. Комаря неймовірна кількість. Так, зарядили одну, сюди заряджаємо опаріка і заряджаємо іншу. І так, друзі, все готово. Наша вбивця карася заряджена. Ось такий жмуток опаришів, що там, що там, мабуть, штук по 5 чи по 6, на тоненьких якісних гачках. Єсть. Ух ти, глибина приблизно 3,5 метра, 4. Ми потім зможемо перестроїтись. А перестроїтись або на ось таку 70-грамову на волосяній оснастки, гарненько її заб'ємо. Або ж, друзі, самі зробимо із флета, поставимо туди поводочок і поставимо туди попапчика. Одним словом, сьогодні будемо експериментувати. Наша наступна, друзі, приманка – це сама звичайна соска. Ми її відкладаємо. Я на неї раніше полюбляв досить ловити. Беремо на неї прикормочку, більш таку конкретну. Це прикормка короп сливи від Інтеркріль. Вона нас ще не підводила ніколи. Надіємося, сьогодні також нам сазанчика принесе. Обов'язково запах криля має бути. Я взяв сьогодні пелець з крилем в переміжку 6,4 мм дроб. Також ми додаємо туди бумовську коноплю. Конопля – це сила. І також ми трішки додамо гороху. Ось так. Цього нам досить буде на деякий час. Такий класний замісик. Ось така в нас виходить крута бамбулка. Щодо наживки. Наживка у нас буде нестандартна. У нас крючки тут більш-менш великі, коропові, я б сказав би. Ми надіваємо пуфіки. Пуфіки у профмонтажа є різних смаків, досить круті. Мені подобається на такий крючок 7 номера, 7 розміру. Чесночні пуфіки. І ніякого, друзі, опаря. Раз і два. Який принцип дії? Дивіться, падає на дно, пуфіки наші піднімають, пуфіки мають досить, досить довгий термін своєї дії. Якщо Не часто їздить на рибалку, ви один раз надіваєте і весь сезон можете рибалити. Тобто, грубо говоря, однієї пачечки вам хватить на весь рік. Ми раніше рибалили на пінопласт звичайний, але його при кожному закиді потрібно було міняти. Так, у нас все готово. Закидаємо під ту сторону. Нам лишається лише одне – чекати покльовку. Чим ми і займемося. Зараз сонечко вийде, комаря не стане і буде все чітко. Там тикне, там тикне. Де конкретний удар? Ого! Фу! Та ну що ти будеш делать? <laughs> Ось тобі, друзі, конкретний удар. І мимо. Оце ударина. Спінінг з рожок полетів. Більш за все, друзі, що це був сазан. І таке вже у нас другий раз. Пропоную вбивцю карася замінити на попапчик. Готова оснасточка. Яка краса. Два гачка на волосяній оснастці, 70 грам кормушка, яка падає так. Ми робимо натяжечку і заряджаємо зараз два попапчика з кукурузкою. Нам потрібно поставити на жало наш гачок. Ми навіть не треба нам підсаджувати, не потрібно підсаджувати кукурузку, тому що крючки профмонтаж збалансовані так, що восьмерка, попапчик, піднімає його на жало чисто сам попап. Використовую кислу грушу, досить він мені завжди подобається. Натягую ось таким чином. І фіксатор, два штучки заряджаємо прикормочку і в бой. Він у нас дограється. Покльовки досить рідко, одна покльовка в годину, але така покльовка, що, блін, складає спінінги. Ми ложимо в оту точечку в одну таку заборинку в таку.
Бугорок і він не тягне ніхуя.
Єсть! Ти бачив?
Карась чи що? Сазанчик. На попапчик. Не, карасяка, ніхера себе. Ну, это карасі клювали, а ми думали, що то сазанові покльовки.
Ну, так уже нормально.
Диви, який лобурь.
Ну, хороше.
Оп. В кліпсу. На жаль, друзі, відірвали ми нашу круту оснасточку, на яку були ісходи сазанчика, і карась ми витягли, і покльовки жирні на неї були. Захльост. І пішла наша прикормочка з попапами. Дивіться, взяв я 100-грамовий флетик, на лідкор поставив. І зараз ставимо нашого поводочка. І в ту саму точку. Я думаю, буде не хуже. Але ота оснастка, вона варта уваги. Просто жир. Наш флетик є 100 грам. Зараз ось так бистро сйомочку ми сюди засовуємо і, друзі, надіваємо поводка. Круто. О, друзі, це він. Оце сазан був. Єсть! Єсть, друзі!
Єсть! Як виложив карась. Просто взяв і положив. Хуліган. Карасі, головне, круто засікаються. А сазанчики хулігани. А, так це ще й козьол. Да, двох сазанчиків, жаль, злили ми. Дивіться. Козел. Геть звідси. Хорош. Прям біля пеньочка. Та й кльов, друзі, такий собі. Карась майже не клює, тут його майже немає. Ну, ми перестроїлись на сазана, тому що набагато приємніше сазанчика вловити. На жаль, два схода обідних, дуже обідних. Ну, два карася ви бачили, ляпавку бачили, і ще одна ляпавка вранці. Така собі рибалка. Зараз 12 годин дня, дощ пустився. Надіємося, швидко він перейде. Чекаємо. Здрасте.
Ось.
Ну, наконец-то. Друзі, привезли нам кормушечку, того що у нас <laughs> остався один флетик. Куме, такі сазани клювали, що дривали все. Прикинь. <laughs> Два штуки вообще жесть, неподйомні. Єсть. Да, друзі. Ах ти ж, проказник. Не такий великий. Форсувати. Іди сюди. Та ти шо? А, завів подлец. Я його бачу. Виходь, виходь. Давай, давай, давай. Давай.
Ну, нарешті, друзі, нарешті тільки но привезли нам, друзі, привезли нам наш. Ух, та стой. Хе-хе. Тільки, друзі, нам привезли нашу оснасточку. І добрий день. 2 кілограмчика, побитий електроловом. А я казав зразу, як тільки я обірвав цю оснастку, я казав, що ця снасть, вона зробить нам рибалку. Мої вітання, братва! Перший сазанчик, невеличкий, правда, але досить такий радосний. Після тих двох сходів і обрива цієї снасті, на яку, блін, три покльовки він обірвався, на жаль, оснасточка нам кумець підвіз. І відразу, через 5 хвилин, не 5, 15 хвилин, і відразу покльовка. Я вже влюбився в цю оснасточку. Снасть во! Наша оснасточка заряджена. Тут у нас забита повністю кашкою, наділи ми наново попапчика. Кисла груша 8 мм. Два штучки. І в кліпсу. Раз, два, три. Ой, хорош! Чітко в ту саму точечку, де ми і витягнули нашого сазанчика. Кіло 870. Кіло 900. Отлично. Видурив одного. Привезли мені мою оснасточку любиму. І через 10 минут чи 15 зразу.
Поздравляю. А поклевки?
А то як ти пішов, ще одного лящика я витягнув маленького. І все, а це привезли снасть, зразу витягнув.
Есть!
Да! Ой, хорош! Давай, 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 давай.
Давай, Артурио.
І пішов воно.
Сазан.
І карась крупний.
Не.
Сазаневич! Ах ти ж хуліган!
Це меншенький. Ти бачиш, що оснастка робить? За півчаса привезли мені цю оснастку, за півчаса два штуки.
Ну,
Профмонтаж рулить.
мої вітання.
Дякую. А флетик стоїть. Зараз ми той флетик знімаємо і надіваємо точно таку саму.
Слухай, ти так вперся, в мене аж кров в жилах застила.
Та я вже починаю форсувати.
Та я замітив.
Да, тому що з ними гратися не можна. Давай, братан, біжи. Десь кіло 200. А ну ради інтересу.
Кіло 300.
Кіло 250.
О, между.
Да. Біжи. Ух. Надіваємо попапчик. Оп. Хорош. Ну, дамо ще один шанс флетіку. Адже був на флет покльовка була. Дві палочки заряжені. Чітко в ціль. Чекаємо. Я ще поки я весь ранішній кльов провтичив, а тут ранком таке должно було бути. А чого провтичив? Я кидав і лівіше, дивлюсь бульки, і посередині кидав, і отуди вправо кидав. А потім у мене перший, коли клюнув, отам під отим корчиком, я поняв, де треба ложити. І коли я почав туди класти, почали обидва фідера стріляти.
Я її купив, ще то хуй на коли так вона, блядь, двічі у воді була. Ось.
О, він! Невеликий, куме.
Ти не так сільотки хоче, давай, щось роби.
Каже, так сільотки хоче.
Штани підтяни.
Це карась. Лящик.
Карась, ух і карась, куме, диви який.
Ну, це хорошо, но селедки з нього не зробиш.
Так ти подиви, який карась.
Я принимаю такі карасі собі в сапет.
<laughs> Сапет. Ну давай зважимо.
15 грам.
965 грам. Забирайте, куме. Пожарите. Готово. Ох, оснасточка у профмонтажа удачно вийшла. Оп. В точечку. О, есть, друзі. Карась. Знову, мабуть. Да. Ой, гарний карась. А, це лящик. Кумець! А лящика будеш? Дивіться, друзі, який козлик. Кумчик там вловив ще таких трошки більших, штучки 3. Йому на засолочку. Так, друзі, оця оснастка, прошу вашої уваги. Вона працює не передаваємо. Респект. Закинули. Он поплавки плавають, повідривали сазани мужикам. Леску 0,25 казали. І в нас хуліганчики два зійшли. Ех, я тебе дождусь. О, да, друзі, флетик. Ой-ой-ой. Чих-чих-чих. Я таки дождався його. Камера, мотор. Де ти, мій рідненький? Я тебе дождався. А вже пакувався. Куди пішов? І знову туди вернись. Та ти що, диви? Да-да-да-да-да. На мене. Давай, давай. Ой, хорош. Бродяга. Тур-тур.
Ой, красунчик. Ух, гарненький. Друзяки, як вам? Тих. Стой, стой, стой. Ех, де ж та подсака, коли вона так надо? Красунчик. Хе-хе-хе. Іди до папочки. Бродяга. Фу. Отак от. Сидів я довго. На флетіка ждав. І все-таки я тебе виждав. Мій солоденький, дивись. Класика. Еть. 100-грамовий флетик сам засік. Все як положено. Красунчик! 2,435. Хорош. А я тут уже складаюся, собираюся, колочую. На! Ось вони, друзі, сьогоднішній мій улов, той, який я буду забирати додому. 6 годин вечора. Ми його дочекалися, взяли адреналінчику. Звичайно, я вже не надіявся, тому що я почав збиратися додому, друзі. Дивіться, яка ситуація. На цій території ми сьогодні перший раз знаходимося. Ми не знали, куди кидати. Пробували і на середину, і в сторону, в ту сторону. І я знайшов позицію, там корчик є невеличкий, і під цей корчик я ложив наші приманочки. І з нього ми ловили. Якби ми не почали відразу ловити карася, і сазани не почали нам відривати снасті і розгибати крючки, я думаю, щоб ми на попапи, на оці оснасточки рибалили зранку, ми б взяли набагато крутіші екземпляри і більше. Але і так, як для розвідки цього місця, доволі таки непогано. Можливо, ми сюди приїдемо ще раз, уже з нароботаної позиції, загодуємо її з помбиком Одним словом, я не професіонал в сазанах і ним ставати не збираюся, але ось так на готову вже оснастку з готовими попапами, там нема нічого сложного. Прийшов, вловив, получив задоволення і пішов. І не потрібно бути професіоналом. Тонни прикормки сипать. Цього нам більше як досталь, кайфанули. Чого і вам бажаю. У кого які питання, друзі, задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей.